Добрий ранок. Сьогодні у нас двадцяте серпня. Ранок, там сім годин ранку. Думаю, що не знімав давно відео. Вирішив, що вам цікаво показати. І згадав, що в мене є соняшник один, який посіяний по різних технологіях, в різні. <clears throat> Тобто є і по дисковці посіяний, є посіяний ранній посів відносно, і є е, пізній посів. Це ми знаходимося зараз на соняшнику. Це соняшник турецький е, Мей е, M дев'яносто шість S тридцять п'ять. А чи, ну, е, наче так він називається, Сирена. Е, Стійкий до е, сульфан до експреса під технологію експрес. Тут посіяний у нас е, він цей соняшник першого, о, не першого, дев'ятого травня ми почали сіяти соняшник. Це у нас, <clears throat> як ми зайшли, змогли зайти. <clears throat> Технологія на цьому полі е, було два літра гліфосата і два літра ацетохлора. М, Потім був експрес і там додавали там п'ятнадцять грам геліантекса. Ну, от так, в такому стані соняшник. Я в минулому році цей гібрид сіяв. Ну, це край, звісно, ми зайшли. Ну, в принципі, сам гібрид, сам гібрид непоганий. Бачите, дивіться, він запилений. В минулому році я його сіяв, він дуже добре себе показує. І ще таке, що це Турція. Він дуже, дуже стійкий. Е, Ну, висока стійкість до вовчку. Тому в Турції, в Туреччині не сіють взагалі нічого. Те, що менше семи раз. Це край задіскований. Тут уже дивіться, ось у нас лежать рештки. Ну, край. Край виглядає дуже добре. Дуже гарні корзинки всі. Ну, така десь, бачите, як на мою ладошку, сантиметрів там п'ятнадцять. Він повністю весь запилений. Ну, трошки зерно дрібніше, але в принципі сорт непоганий. Також тут був внесений і сорт, кажу, гібрид. О, що я знайшов, дивіться, є вовчок. Ага. Є вовчок. Один. Будемо зараз подивимося. А ось цікаво ще, дивіться, що тут був у нас сипана одна банка, не сипана. Залишилось насіння євролайтингове. Оце воно так поотходило. Отакі дракони появилися. Воно поотходило. Не добив його експрес, бачите. Отака ситуація. Такі є рулі, дебелі. Ну, це край. Я ходив туди трошки, зараз пройдемо, давайте далі. Є тут проблема така була в прошлому році, я бачив на ньому А, тут був внесений фунгіцид Танос. Тут був внесений Танос. Бо є гниль кошика, кой де попадається. Зараз підніму телефон, а так фон вам покажу. Загальний. Так виглядає соняшник. Ну, наче на таку погоду, на таку спеку, я нагадаю, що останній дощ у нас був на початку червня. Всього по вегетації цього соняшника випало по вегетації там шістдесят п'ять міліметрів опадів. Це було квітень і червень. Тобто тридцять було в квітні і тридцять, тридцять п'ять було в червні. В принципі, соняшник виглядає досить непогано, достойно. В минулому році я його сіяв, і олійність на ньому була в минулому році п'ятдесят два відсотки. Тобто олійність була дебела. Так, це тут, мабуть, трактор розвертався, трошки поваляло. По чистоті, як бачите, більш-менш ми справились. Грунтовий, звісно, робить своє діло. Десь кой-де є амброзія. Але, в принципі, такий фон, думаю, дві тони ми повинні зібрати, така планова, планова у нас така врожайність. Бачите, тут знизу трошки краще. І так переводимо туди, тут пішли. Містами є якісь просадки, містами якісь підйоми. По добривам тут було сімдесят кілограм карбаміду на лінію посіву. Попередник озима пшениця. Що зараз ще підемо, є по дисковці, по пару і на пізній посів поїдемо. Це інше поле, знову той самий гібрид ес тридцять п'ять під експрес. Посіяний по пару. Тут у нас в прошлому році була невдала спроба посіву сої. Дуже погані всходи були, рідко ми її передіскували і в цьому році просто була перед посівом одна дисковка, ми питались вирівняти поле, потім більш-менш наче вирівняли, посіяли, дощів не було, всходи погані. Зробили ще обробку гліфосатом і потім десь, мабуть, в таке время, десь в серпні, в кінці серпня, просто хотіли сіяти пшеницю, ми його задіскували і залишили. Потім сухо було, пшеницю ми не посіяли і в цьому році тут посіяли по пару посіяний соняшник. Ну тут теж не все так гарно, якби чогось він містами, він стартанув наче весь. Тут теж було внесено два літра ґрунтового, два літра ацетохлора і два літра Roundup Max. Містами щось є такі качелі, просадки, є такі взагалі гарні, а є міста от відставали, видно там якесь ущільнення чи що. <clears throat> Десь тільки щось цікавого знову бачу, є вовчок. Вовчок, але такий, ну не дуже, Наче не дуже активний. Ось один, бачу, є. Але земля чорна, ми тут плануємо сіяти пшеницю, будемо, мабуть, запускати під ноутіл. А тепер покажу ще цікаве рубрика у сусіда. Соняшник. Що межа. Е, соняшник сусідський посіяний по весняні, весні, весною вони збирали кукурудзу, ось є падалиця. Спалили. Потім тут були обробки, дві чи три там дисковки, культивації. І вони посіяли, бачите, він містами погано посходив, так як вже було сухо, ну, опадів не було. А містами є такі прям екземпляри. Дивіться, як кондитерка насіння. А ще що я помітив, що вовчка дуже багато у сусіда. Тільки що був, бачив, а зараз вже не бачу. Ось є вовчок. Не знаю, що це в них за гібрид. Ну, вовчка тут я бачив прямо очаги. А зараз наче вже не так і видно. Я не знаю, яка тут у них вийшла густота, але бачите, навіть ті тріщини видно, вони його і пололи тут. Але виглядає, в принципі, це все для весняної уборки кукурузи, для кучі обробок. Опадів так само тут не було. Такий общий фон сусідський. Ось є вовчок. Ми можемо сюди вирвати. Все, бачите, я все залишився. Ну тут не так багато, десь я там проходив з краю. В общем, ото наш соняшник. Це сусідський, посіяний по весняній уборці кукурузи. В принципі, тут навіть щось буде. Вони сіяли, звісно, десь, мабуть, в кінці травня його. Все, зараз йдемо ще на одну ділянку, де посіяний цей самий наш С тридцять п'ять. Тільки по, ну, на городі. Подивимося, як, як він виглядає. Це також цей самий соняшник С тридцять п'ять посіяний по городу, можна сказати, по пару. Тут у батька була позаминулому році пшениця, потім він дискував його там, не знаю, декілька разів, потім сказав сіяти. Як бачимо, видно тріщини. По, по лінії посіву видно тріщини. Там, де йшла сівалка. Це також посів дев'ятого травня.
Але можна сказати по пару і тут, але цікавий дуже факт. Все видно чітко, як ішла сівалка, як диск різав землю. На жаль, тут щось зі сходами трапилось, але соняшник тут виглядає прям дуже бодрий. Отак я вам покажу. Ну, він весь, просто весь гарний. Цікавий факт в тому, що тут на цьому полі ніколи не було глибокого обробітку. Тут воно там двадцять чи тридцять років просто, просто була дискова борона. Ось вон видно, що трошки рештки пшениці позаминулорічної. Опять знову видно тріщини по лінії посіву, але в принципі йому всього достатньо. Він зелений, тут навіть фунгіцида. На попередніх двох ділянках вносився Танос, тут навіть не було фунгіцида. Але він, в принципі, стоїть зелений, йому всього хватає. Ну, це окремий, це руляка такий стоїть взагалі. Горобці вже його під, підбивають трохи, але він, він весь виглядає тут гарно. Він весь гарний. По дисковці, по пару, але дуже-дуже гарний. Ну, все ще питається <laughs> зацвісти знизу. Такий фон знизу. Тут був ґрунтовий, така сама схема ґрунтовий із гліфосатом. І потім було внесено п'ятнадцять грам геліантекса і п'ятдесят грам експресу. Зараз поїдемо ще на одне поле, де в нас цей самий соняшник. Але цей посіяний дев'ятого травня, той посіяний через, там, через дев'ять днів. Приїхали ми на наступне поле. Це у нас тут цей самий гібрид С тридцять п'ять. Е, тут третій рік прямий посів на цьому полі. І тут на цьому полі вже років десять, як трьохпольна сівозміна. Ну, я так роблю, так вирішив на цьому полі хоч на якійсь частині робити трьохпольну сівозміну. Тут була в минулому році кукуруза прямим посівом, перед цим була посіяна пшениця прямим посівом по соняшнику. Тут єдине, не було внесено фунгіцида, була зменшена густота при посіві, ми сіяли тут сорок сім тисяч, зараз я приблизно рахував тридцять-тридцять дві тисячі. Були дуже погані сходи, я це поле показував. Бачите, містами воно таки не посходило, потім щось подосходило, але його рахувати як соняшник. В принципі, отака ситуація. Тут сорок сім тисяч посіяно, тут не було фунгіцида, на відміну від попередніх ділянок, які я показував. Тут не було фунгіцида, але в принципі виглядає непогано. Ось дивіться, наш ваточник.
Все, ділянка ваточника. І тут, як бачите, навіть соняшник не росте. Це чим ми його прибили, це гліфосатом, потім, мабуть, трошки прибили експресом, усі відходять уже молоді. Всього такого ще багато спостерігаю, ходять кози. Бачите, все. Поїдено, поїдено. Містами є поїдено. Але, в принципі, фон непоганий, я не знаю, яка тут буде врожайність. Виглядає він ось такий фон. В принципі, більш-менш рівномірно він посходив. В минулому році, правда, в мене був цей гібрид, я казав, він був висотою, мабуть, ну, два метри точно було. Зараз, мабуть, метра півтора його висота, не більше. Такі корзинки. Дивіться, він ще й запилився. Я взагалі на цьому полі весною, ну, думав, що тут пересівати, не пересівати. Ось дивіться, бачите, тут теж нічого не, не посходило містами. Але, в принципі, фон є, густота якась є. Подивимося, які будуть результати на цих полях. Ну, тут не було ґрунтового, тут не було фунгіцида. Дивіться, ну, чи є потреба вносити тут ґрунтовий гербіцид? Чи була вона, верніше, чи щось йому е, зашкодило. В принципі, ну, є десь ось якийсь мишій. Ну що він? Що він такого тут зробив? Якась мишіїнка, якраз амброзіїнка. В принципі, поле досить чисте. Видно, там он, може, зараз наведу, воно видно гниль кошика. Там одна, там ще десь одна. Ну так, десь є, але, але як дивіться, ну, не масово. В принципі, виглядає він досить непогано. Турецький С тридцять п'ять. Плануємо сіяти пшеницю по всьому соняшнику. Так що такий обзор, не знаю, якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Слава нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість працювати, а ми їм будемо допомагати. Все, всім дякую, до побачення.